Ви ніколи не замислювались, як працює super у Python? Ви просто робите у нього виклик і далі можете звернутися до будь-якого атрибуту або методу і зробити виклик так, ніби ви робите виклик у батьківський клас. При цьому ви жодним чином не вказуєте ані клас, ані екземпляр класу. Виглядає, ніби цей супер дійсно має суперздібності. В цьому відео ми зробимо власного супера. Тож усі таємниці будуть розкриті. Перш ніж створювати власний супер, спочатку подивимось, як він працює і навіщо взагалі він потрібен. Створимо невелику ієрархію класів, де кожний наступний клас наслідується від попереднього. Створимо екземпляр класу і зробимо виклик у метод do. В нашому випадку кожний наступний клас переписує цей метод, тому при запуску програми ми побачимо лише один принт. Та що, якщо ми хотіли би у дочірньому класі доповнити метод, створений у батьківському класі, та не переписувати його зовсім? Для цього ми і використаємо super. Зробимо у нього виклик і передамо очікувані вхідні параметри: поточний клас і поточний екземпляр класу. Результатом такого виразу буде об'єкт, який надає доступ до атрибутів та методів батьківського класу. І ми можемо зробити виклик у метод do або у будь-який інший метод батьківського класу. Якщо ми запустимо програму, ми побачимо тепер два принти B та C, адже super визначив B як безпосередній батьківський клас класу C на основі його MRO. При бажанні ми могли би зробити виклик у будь-який інший метод батьківського класу або декілька викликів у той же самий метод. У нас тут немає жодних обмежень. Та давайте зробимо аналогічний виклик у super для класу B. Нам зовсім не обов'язково вказувати клас та екземпляр класу у якості вхідних параметрів при виконанні виклику у super. Він визначить їх самостійно. Якщо ми запустимо програму, ми побачимо вже три принти. Адже метод класу C зробив виклик у метод класу B, а той, в свою чергу, зробив виклик у метод класу A. Такий підхід може допомогти вам розширити функціонал основного класу, уникнувши дублікації коду. Тепер лишилося з'ясувати, яким чином ми могли би реалізувати логіку такого суперу самостійно. Перше, з чим треба визначитись, що таке супер. А він є класом, хоч його і називають іноді вбудованою функцією. І якщо ми спробуємо запитати тип даних, який є фабрикою супера, ми побачимо type, що означає, що він дійсно є класом. Створимо екземпляр суперу.
Навіть його репрезентація підказує, що це об'єкт, який посилається на клас та екземпляр класу, передані в якості вхідних параметрів при ініціалізації, і відповідно перевірка isInstance проходить також успішно. Цікаво, та якщо ми спробуємо вказати клас і екземпляр класу, який не належить до цього класу, або до жодного із його дочірніх класів, ми впадемо з помилкою при спробі створити такий супер. Та повернемось до нашої ієрархії класів. Почнемо з простішого прикладу, де ми безпосередньо передаємо атрибути у виклик. Спробуємо розбити рядок коду з використанням суперу, який є фактично виразом, на окремі менші вирази. Спочатку при виконанні виклику super ми отримаємо об'єкт, який містить посилання на клас та екземпляр класу. Далі ми отримаємо атрибут такого об'єкту. Оскільки такий атрибут є функцією, а ми бачимо далі, що вона не очікує екземпляру класу у якості вхідного параметру, ми можемо припустити, що таким чином ми фактично отримаємо метод батьківського класу. Тож назвемо такий об'єкт суперметодом. І далі ми робимо у нього виклик, і ми очікуємо, що екземпляр класу буде переданий у нього автоматично першим вхідним параметром. І якщо ми перезапустимо програму, ми побачимо, що ми нічого не зламали. Спираючись на отримані знання, спробуємо реалізувати власний клас super. Створимо init, який очікує на вхід клас та екземпляр класу. Також нам потрібно визначити батьківський клас того класу, який був переданий першим вхідним параметром. Ми можемо це зробити, звернувшись до параметру MRO. Подивимось, як це працює. Відкриємо консоль, створимо простенький клас і запитаємо його MRO. Як ми бачимо, це простий tuple, де поточний клас є першим елементом, а батьківський клас є завжди другим елементом. В даному випадку це базовий клас Object. Супер! Використаємо цей підхід у нашому класі. Отримаємо елемент із MRO за першим індексом. Реалізація методу init завершена, і ми виконали першу частину, і можемо переходити до отримання атрибутів. В Python ця операція виконується за допомогою магічного методу getattr. Реалізуємо його у нашому класі. На вхід ми отримаємо назву атрибуту, і ми очікуємо отримати значення, що відповідає такому атрибуту, із батьківського класу. Використаємо функцію getattr. І як результат це може бути звичайний атрибут або функція. В даному випадку нас цікавить, чи отримане значення містить метод get. І якщо так, то відповідно до логіки getDescriptor нам потрібно зробити виклик у такий метод, передавши на вхід екземпляр класу та клас. Таким чином, на основі функції ми створимо той самий суперметод, який ми і повернемо у якості результату роботи функції. А в іншому випадку повернемо саме значення. Наче виглядає не дуже складно. Спробуємо використати такий клас. Замінимо вбудований супер на власний і запустимо програму.
Супер! Поведінка жодним чином не відрізняється. Тепер найскладніше. Нам потрібно реалізувати такий супер, який міг би бути створеним без передачі жодного вхідного параметру. Поки що виглядає як нереальна задача. Та в даному випадку нам не вистачає одного пазлу. І зараз ми з ним познайомимось. Знову відвідаємо Python консоль і спробуємо створити екземпляр суперу, та на цей раз не передавши жодного вхідного параметру. Ми впали з помилкою. Спробуємо виконати такий самий виклик, але в тілі функції. І ми знову отримали помилку. Добре, тоді давайте створимо клас з методом і повторимо виклик у супер вже в ньому. Також роздрукуємо об'єкт, який ми в такому випадку отримаємо. Тепер створимо екземпляр класу і зробимо виклик. В цей раз усе спрацювало так, як і очікується. І ми бачимо, що super тепер посилається на клас A і на об'єкт. Тобто виклик у super без вказання вхідних параметрів буде успішний, тільки якщо він відбувається у методі класу, або, іншими словами, у функції, яка визначена у тілі класу. Та що її робить такою особливою? Важливо розуміти, що така функція жодним чином не відрізняється від будь-якої іншої функції, і вона не бачить нічого, що знаходиться за її межами. Єдине, що вона бачить, це поточний модуль, її глобальну область видимості, власний атрибут closure, її нелокальну область видимості, і безпосередньо локальну область видимості, її локальні атрибути. Незважаючи на те, що функція бачить клас A у глобальній області видимості, вона не знає, чи вона дійсно йому належить. Локальна область видимості нам також жодним чином не допоможе. Тож спробуємо переглянути її нелокальну область видимості. Власне, атрибут closure. Бачимо там одну комірку. Переглянемо її вміст. А ось і наш клас. Тобто він прихований у нелокальній області видимості функції. А за яким посиланням ми могли би його отримати? Ми можемо дізнатись назву такої комірки, якщо переглянемо вміст атрибуту code FreeVars. І він очікувано має назву class. Це означає, що в тілі функції ми маємо доступ до поточного класу через нелокальну зміну клас. І в такому випадку ми могли би замінити виклик у super ось таким викликом. Тож ми можемо сказати, що функція у класі відрізняється від звичайної функції тим, що приховує посилання на клас у атрибуті closure. Якби ж все було так просто. Подивимось на прикладі. Створимо клас із функцією, та на цей раз уникнемо використання суперу. Переглянемо closure такої функції.
І тепер він пустий. Тож як? Функція містить посилання на клас, тільки якщо в її тілі використовується super? Саме так і є. І це рішення приймається Python під час інтерпретації коду, а саме під час аналізу AST. І якщо ми подивимось на реалізацію Python на мові програмування C, а саме на функцію symtable visit expression у модулі symtable, усі посилання залишу обов'язково у описі до відео, можна знайти один такий собі match case, який фактично стверджує наступне. Якщо в тілі функції виконується звернення до суперу, потрібно зарезервувати комірку з назвою клас. І якщо комірка клас зарезервована, що буде визначено за допомогою перевірки drop class free, буде проставлений флажок needs class closure. Потрібно додати клас до closure. Що і буде виконано вже у іншій інструкції pycompile enter scope у файлі compile. Якщо вірити такій логіці, якщо ми створимо інше посилання на super і спробуємо зробити виклик у super через таке посилання у тілі функції, ми повинні були б впасти з помилкою. Спробуємо це зробити. І дійсно, ми отримали помилку «Клас не знайдено». Ну добре, додали ми клас у нелокальну область видимості, то й додали. Що далі? Як нам це допоможе? Спробуємо розглянути найпростіший приклад використання суперу з точки зору стеку викликів. При запуску програми буде створено перший елемент стеку, власне, область видимості модулю. І коли ми дійдемо до другого рядка, у модулі буде створений клас і посилання на клас. Клас буде посилатись на функцію, яку ми створили в тілі класу. А функція, в свою чергу, буде містити посилання на власну нелокальну область видимості – closure, який, як ми з'ясували, містить посилання на клас, адже в тілі функції був використаний super. Далі ми рухаємося у сьомий рядок і створюємо об'єкт та посилання на нього. Об'єкт, в свою чергу, містить посилання на клас і через нього зможе отримати доступ до функції. Переходимо у восьмий рядок. Опустимо деталі створення методу на основі функції і одразу перейдемо до виклику функції. В стеку викликів з'явиться новий елемент, який буде містити усю локальну область видимості для поточного виклику функції. І, власне, змінну self, яка є прямим посиланням на екземпляр класу. Також функція буде мати опосередкований доступ до класу через closure за посиланням клас. Далі, при виконанні тіла функції буде виконан виклик у super. Тож ми створимо новий елемент стеку. І, власне, ми знову стикаємось з тою ж самою проблемою. Ми не передали у виклик суперу жодний вхідний параметр. Та як же ж близько знаходяться ці жадані параметри? Вони фактично знаходяться у попередньому стеку, на рівень вище.
Було б непогано, якби наш крайній стек міг би мати доступ до елементів попереднього стеку. Тоді він міг би використати посилання self та class і виконати необхідні операції. Та насправді ми маємо таку можливість. Для цього ми скористаємось спеціальним інструментом, який називається Inspect. І він дозволить нам завітати до сусіднього елементу стеку. Спробуємо ним скористатись. Повернемось до нашої ієрархії класів і спробуємо розширити створений раніше клас. Відповідно до нашого сценарію, ми очікуємо, що вхідні параметри є опційними, тож нам потрібно винайти спосіб, як нам їх отримати по-іншому. Перше, що ми зробимо, імпортуємо модуль Inspect. Далі, вже в тілі функції нам потрібно обробити випадок, коли вхідні параметри не були вказані. Використаємо модуль Inspect, щоб отримати поточний елемент стеку у вигляді Python об'єкту. А він містить посилання на попередній елемент стеку у вигляді атрибуту FrameBack. Тепер ми можемо преспокійно дослідити попередній елемент стеку. Перш за все, нас цікавить назва першого вхідного параметру. Це може бути self, або клас, або що завгодно. Та ми не хотіли би вгадувати. Тож отримаємо перший елемент із атрибуту covarnames. Це і буде назва першого параметру функції. Далі ми можемо дослідити область видимості такої функції і спробувати отримати із неї необхідні нам об'єкти за назвою. Звернемось до атрибуту стеку locals і отримаємо з нього аргумент за назвою першого параметру. Це і буде наш об'єкт. Також отримаємо об'єкт за посиланням клас. Далі уся подальша логіка залишається як і є. Спробуємо використати такий супер у класі B. І запустимо програму. Ми впали з помилкою. Супер не зміг знайти у попередньому елементі стеку посилання на клас. Адже таке посилання додається до стеку інтерпретатором, тільки якщо в тілі функції буде використане посилання на супер. Будемо вважати, що ми не можемо жодним чином повторити таку логіку, та ми можемо додати у тіло функції оригінальний супер, та ми не будемо з ним жодним чином взаємодіяти. І якщо ми запустимо програму, тепер усе працює, як і очікується. Та це не зовсім чесно використовувати існуючий супер, бо мета відео створити власний супер. Замість оригінального суперу ми можемо додати у тіло функції посилання на клас. І це також дозволить нашому суперу отримати доступ до класу за таким посиланням. Та це виглядає як якийсь костиль, чи не так? Щоб було зовсім по-чесному, Перейменуємо наш суперклас у super з маленької літери і використаємо його у двох функціях. Будемо вважати, що ми знаємо про особливість інтерпретатору і умову, при якій посилання на клас з'являється у тілі функції. І ми просто використовуємо таку особливість. І якщо ми запустимо програму, незважаючи на те, що ми жодним чином не використовуємо оригінальний super, нам вдалося повністю повторити його логіку як з використанням вхідних параметрів, так і без них. Та ми розуміємо, що такий super досить таки ненадійний. Якщо ми перенесемо таку логіку в окремий метод, ми впадемо з помилкою. Якщо в тілі функції не буде посилання на клас, ми впадемо з помилкою. Якщо функція не очікує жодного вхідного параметру, наприклад, якщо це static метод, ми впадемо з помилкою. Хотілося б вірити, що логіка, яку ми тут вигадали, не відповідає дійсності. І у Python super реалізований якось по-іншому, у більш надійний спосіб. А давайте на нього поглянемо. Super у CPython реалізований у файлі typeObject. І якщо пошукати, ми зможемо знайти метод superinitImplementation, який, власне, очікує на вхід клас та екземпляр класу. І якщо клас не вказаний, буде використаний метод superinitWithoutArguments. Та поки ми знаходимося у поточному стеку, ми отримаємо посилання на попередній стек, з якого був виконаний виклик у super, і передамо його у виклик наступної функції.
А там отримаємо перший параметр із локальної області видимості переданого елементу стеку.
А потім проітеруємось по нелокальній області видимості елементу стеку, шукаючи параметр клас. І якщо ми його знайдемо, ми його збережемо за посиланням type. Тож ми можемо зробити висновок, що оригінальна реалізація суперу у Python не набагато краще, ніж те, що ми змогли запропонувати. Проте тепер ви знаєте усі його секрети. Якщо ви додивились відео до цього місця, не пожалійте вподобайки і напишіть у коментарях «Супер не такий вже й супер». Також ви можете підтримати канал на Patreon. І на сьогодні це все. І до зустрічі у наступних відео.